Предмети побуту, старі фотокартки, картини та листівки – усе це речі видатних поляків, поетів, композиторів та художників кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони колись бували на Черкащині або навіть жили. Показати унікальні експонати польської культури черкаські музейники планували вже давно. Матеріали до фонду роками назбирували з приватних колекцій та панських маєтків.
Плідно і цікаво, бо відкривають нові сторінки, які навіть і багатьом історикам не досить відомі. І тому це іде той, коли йдуть, ми робимо кроки назустріч Європі, то це один з тих прикладів, що ми ніколи не були відірвані. Ми завжди є одним цілим.
У виставковій залі розмістили понад 200 експонатів. Більшість предметів старовини черкасцям показали вперше. Тимофій Бодров – студент, вивчає польський переклад. Виставка для хлопця стала справжнім відкриттям.
Меня удивила амфора в скифском кургане немножко. Оказывается, они их использовали для похоронов. Очень интересно.
Серед цінностей колекції ось ця невідреставрована скульптура Божої Матері з Уманського костьолу. Для українця і поляка, кажуть історики, її образ вважається найсвятішим.
Протягом своєї історії ми невід'ємні як брати-близнюки. Кордони держави між Польщею і Україною є. В цій виставці цих кордонів немає.
Вести на показ до Польщі унікальні знахідки черкащани поки що не збираються, хоча налагодити контакт з тамтешніми музеями планують. Приміром, польський культурний центр на Черкащині вже активно працює над відновленням співпраці з Бидгощським музеєм. Вона обірвала ще з розпадом Радянського Союзу.
У 2012 році відбудуться такі контакти і зможуть музейні працівники відвідати один одного.
Ця виставка не остання, обіцяють історики. Вона започатковує окремий цикл заходів, присвячених польській культурі. Закінчиться він аж у жовтні наступного року. Тоді святкуватимуть 130-ту річницю від дня народження нашого земляка, уродженця Кам'янського району, відомого польського композитора Кароля Шимановського. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.